Форма навчання в школах визначатиметься безпековою ситуацією. Про це під час робочої поїздки до Чернігова сказав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет.
Ми чітко розуміємо і будемо визначати ті території, там, де неможливо навчання офлайн. Це є безпекова територія плюс від двадцяти п'яти кілометрів до сорока щодо о, пострілів артилерії, на яких буде, буде навчання тільки онлайн формат.
Щодо інших територій, то, за словами Шкарлета, міністерство разом із військовими адміністраціями максимально працює над тим, щоб освітній процес проходив офлайн. Проте остаточне рішення щодо форми навчання буде за батьками учнів.
Якщо до подій в Вінниці ми мали п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків батьків готові були направляти дітей до навчання офлайн, то після Вінниці це було дев'яносто на десять. Але на сьогодні, коли ми демонструємо готовність укриттів, готовність закладів освіти щодо офлайн навчання, ми сьогодні бачимо, яким чином змінюється взагалі свідомість батьків.
Міністр каже, краще, щоб дитина під час повітряної тривоги була в школі, де про її безпеку піклуватимуться дорослі, аніж вона буде сама вдома.
Наприклад, я як батько чітко розумію, що моя дитина, перебуваючи на п'ятому або сьомому поверсі під час повітряної тривоги, одна, не в змозі, можливо, потрапити до бомбосховища, але вчитель, офіцер безпеки від Національної поліції, який сьогодні обов'язково має бути присутнім в закладі освіти, може організувати евакуацію дитини, може показати, де твій стульчик, де твоя водичка, де, куди ти можеш пройти там вбиральню і все інше.
Наразі, сказав Шкарлет, близько тридцяти трьох відсотків шкіл України готові першого вересня відкрити свої двері учням. Однак точні цифри як по Україні, так і по Чернігівщині будуть відомі у двадцятих числах серпня, коли завершать свою роботу комісії, що оцінюють стан готовності закладів до початку освітнього процесу.
Але це не означає, що лише тридцять три відсотки підуть до освітнього процесу офлайн. Адже є школи, які можуть там одночасно три-чотири школи користуватись одним тим самим укриттям або сховищем. Ми маємо впевнений оптимізм стосовно готовності закладів щодо повноформатного запуску освіти.
Щодо організації навчання у вищих навчальних закладах, то вони прийматимуть рішення самостійно, сказав міністр.
Університет має можливість форматувати свій освітній процес відповідно до ситуації, яка складається в регіоні. Університети автономні. Університети ми рекомендували починати освітній процес п'ятнадцятого серпня. Але в залежності від безпекової ситуації, в залежності від готовності університету стартувати, тому що об'єктивно у нас війна.